На дієті в Україні триває збірна неділя. Це перший тиждень Великого посту. Той найсуворіший із чотирьох церковних постів і триватиме аж до Великодня. У цей час християни коригують меню, аби уникнути м'ясомолочних продуктів. Про особливі рецепти далі Олена Берестенко.
Гриби, картопля та буряк. На такі харчі нині налягають у церковній їдальні. Овочевий суп з рисом на перше та картопля на друге.
Печена картопля, тому що в неї дуже багато вітамінів. От, і з неї можна все ж зготовити. Якщо почистити ще картошечку, значить, може бути соусом поливати з грибами. От, значить, от така, от, видите, два вида картошки.
А до бульби вінегрет, квашені помідори та бутерброди з грибами і зеленню. Ну і як без десерту? Такий пшеничний пудинг пропонують як альтернативу тортам і тістечкам.
Варене пшено с этими фруктами, там курага, изюм, мед, все. И все это перемешать в духовочку. И вот такие.
Робити акцент на фрукти у меню під час посту матушка Леоніда радить усім, хто хоче харчуватися різноманітно, правильно та корисно. У Великий піст не будуть зайвими банани та яблука. Вони недорогі, і таких фруктів на полицях магазинів удосталь. Як варіант, запікати фрукти, додаючи солодку начинку.
Фаршироване яблуко називається.
А що всередині?
На даний момент у нас малина.
Упродовж посту, кажуть, у церкві можна ласувати медом, а м'ясо слід замінити бобовими. Та піст – це не лише контроль тіла, а й душі. Головне, каже владика Іоанн, не постувати на показ та навчитися присипляти злість, роздратування і заздрість.
В піст треба звертати увагу на гнів і роздратування. Вони якраз і з'являються в піст, коли ми утискаємо себе в їжі. І в собі виховувати терпіння.
А ще, додає священнослужитель, слід утриматися від веселощів та розваг, більше читати духовної літератури та молитися. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.